Тоді ніхто не знав, чим це закінчиться. І всі ми були там. І всі ми бачили, як наші побратими падали біля нас. Ви знаєте, в той час ми вірили в одне. Ми вірили в те, що ту чорну, той чорний режим Януковича ми точно здолаємо. Всі, всі без виключення, хто був на Майдані, в це вірив. Всі, хто приїжджав з наших сіл, селищ, з нашого округу, всі, хто приїжджав з Прикарпаття. Я питав, чого ти сюди приїхав? В тебе двоє-троє дітей. І мені мої знайомі, мої друзі казали, я готовий умерти для того, щоб мої діти були в добрій країні. Я готовий зробити все для того, щоб ми мали іншу країну. Ви знаєте, це була воля всіх нас, це була воля людей. І це сталося. Режиму Януковича немає. Ми маємо зараз інше зло. І я так само зараз впевнений, що те зло, яке прийшло до України, ми точно подолаємо. Ми точно це зло поборемо. Немає сьогодні такого зла, яке би ми, великий український народ, потужна українська нація, не побороли, не стали пліч-опліч, не об'єдналися і не подолали це зло. Я в цьому впевнений на сто відсотків. Жодного сумніву в тому, що ми ворога, москаля, який зайшов злом до нас, на нашу землю, на нашу рідну землю, ми звідси виженемо. Ми всі повинні робити все для цього. Наші герої Небесної Сотні, пам'ять яких ми сьогодні вшановували, помирали за те, щоб ми мали іншу країну. Це залежить від кожного з нас. Персонально від кожного з нас на кожному своєму робочому місці. Во ім'я наших хлопців, во ім'я тому, щоб країна була інша, ми зробимо все, щоб очистити владу. Для того, щоб наші хлопці, які зараз зброєю у руках воюють на Сході, не помирали і не потрапляли в засідки від того, що зрадники КГБшники, КДБшники, комуністи, бувші комсомольці сидять сьогодні у Генштабі і в інших силових структурах і спрямовують туди наших кращих синів.